Всім мої вітання. Всім доброго дня і мирного неба. Їду на нову пошту. Перебирала трошки моркву, промикувала ще, бо чоловік мені вчора п'ять рядків влив, і я її промикала, прорідила. І їду на нову пошту, бо подзвонили там мені, що є там мені передача з нової пошти, і їду забрати. Знаєте, о, поки сонце, нічого не робиться так на дворі, бо душно, хоч і вітер такий, але робити так нічого не буду, то думаю, з'їжджу, приїду і тоді буду в хаті. Буду щось готувати, якийсь обід буду готувати, розумієте? О, а поки що <laughs> нічого, то їду, їду. Заведу машину і їду. Потім вам ще включуся. Хоч я маю роботу, мені тут воса 100-метровка, то треба її повністю полоти. І вона мені так на голові, <laughs> знаєте, бо все до неї. Ні, вона вже чотири рази була полена, чотири рази була сапана. Той дочка сапала, як мене не було, то вже вона знов сапала, потім я вже сапала, як скільки її не було, і далі. Так нічого не росте, бо суш, а бур'яни заростають. Розумієте? О. І от хочу її зробити, порядок коло неї зробити. І треба мені попересаджувати, то ті буде півники, як повідцвітають. Я, знаєте, я вам скажу, я рву собі, рву собі квіти, всі нарізаю і собі кладу у вазу, роблю собі приємне, аби мені ще в хаті. А вони так пахнуть, ці півники. Ну, сказала якась жінка, що півники. Ну, то най будуть півники. О, і <laughs> я нарізаю і собі в вазу кладу. Навіть пофотографірувала, познимкувала і дітям попересилала, які в мене букети, які в мене квіти. Добре, буду їхати, а потім ще щось зніму. А потім ще щось трошки зніму вам. Все, я вже буду їхати додому. Але я вам скажу, я блудила, я знаю, де нова пошта. Тепер відкрили, другу я вам не знімала, але в другому місці, ну, дуже все гарнесенько, дуже так зробили. Шик, шик, але мені не туди було, мені зовсім ще в друге місце. То я ще переїхала в друге місце. І дзвонила до того хлопця, що він мені дзвонив, на силу Божу знайшла і забрала.
Ой, зайшла в аптеку, купила кроликам сіль для кроликів спеціально. Чекайте, чекайте, чекайте. Ой, ой, хочу протримати рукою. Спеціально для кроликів сіль. Бачите, яка сіль для кроликів? Бачите, яка сіль? І тут отака вона. І треба розрізати її. Казали, що можна, вона 60 гривнів, та сіль коштує. 60 гривнів вона в нас коштує. Казали, що треба її, можна її розрізати болгарку на декілька частинок тако і підвішати дуже високо. То я буду вдома, чоловік все мені зробить. Ну, не мені, для кроликів, але все зробить, і я попідвішую. Ну, він попідвішує, я не буду, я вже він, то най вже він робить. І подивимося, як воно буде, і я вам покажу. А зараз їду вже додому. Ще стану, візьму в такому магазині дуже добрий хліб, дуже добрий хліб в тому магазині. Привозять десь з Хмельниччини, ну, дуже добрий хлібчик, ви знаєте. О, візьму хліба, і треба мені ще взяти, може, то вже і пізно, але ще візьму для чеснику ту аміачну селітру. Візьму ще, бо щось дуже в мене чесник жовкне. Ну, добре, я буду їхати, бо я вже сіла, жара така, така жара, що неможливо. Але буду, ой-ой-ой, але буду їхати. Буду їхати і ще вам потім ще щось зніму. Машини літають. О, а я. Отако. О, бачите? І їдемо. Їдемо, зараз заїду туди, в той магазин, де насіння. Може, там є салітра. Може, там є салітра. Заїду туди і зайду в аптеку. Може, візьму йод. І, може, візьму собі таблетки. Може, візьму собі таблетки. Пігулки, таблетки чи таблетки. <laughs> Ой. Коротше, за ким доїду додому, то гроші розпущу. Кого? Бо все дороге. Все дуже дороге. Ну, але що зробити? Таке дороге зайшло в наше життя. Нічого не зробимо. Їдемо. Я їду через місто тако. Немає як вам показати. Бо треба розвертати телефон.
Сьогодні я моркву рідила ще раз і ще буду її рідити. Чоловік мені вчора пролив 5 рядків, і я її прорідила. І потім надвечір ще буду рідити. Чи завтра зранку, я коли її мені, я вам покажу, як я її ріджу ще раз. А знаєте що? Бо того, що я, ну, не так дуже рідко на таку величезну, бо за того, що ми ще будемо її микати для себе, щоб ми її ще пользували до осені, за ким ми її взагалі будемо копати. Ну що ж, морква буде росла, я її так поріджу ріденько, а собі піду купувати. Ну, то так не буде. Треба так робити, аби ще собі буде проходитися, і де буде загусто, там вимкнути, вимкнути і пользувати. І собі спользувати. Отаке. Отаке. Зараз я виїду під гору. Оце тут під таку гору треба трохи їхати. Горбик так. Зараз виїду і виключуся тим часом. Тим часом відключу. Добре. Добре, я відключу, потім включу. Хочеться. Я приїхала з міста, і я вже вдома. Я вже давно вдома. Я зварила обід і перебирала фасолі. Фасолі треба перебрати, ще й перебирала фасолі. А в ноги змерзла, на плитці сиділа, тримала ноги і в ноги змерзла. Вийшла на двір, ще вам щось зняти, показати. І вбралася у грубі шкарпета. Ви таке виділи? Грубі шкарпета я вбралася. А що зробити, як я змерзла в ноги? Сюди вроді не змерзла, а в ноги змерзла. Або мене нині питали, писали мені там, де мої ті бульченята. Що ви хочете? А вони тут, а вони тут як тут. Зараз я вам покажу. А во, видите, ті мої бульченята? А во, де мені до ноги, де мені до ноги. Подивіться, що робить, а? А во, а во, а во, що вони роблять. По капцях, по капцях. Отаке во вони роблять. Отаке во вони роблять. Ніде вони ще не поділи. Вони є на місці, і чим раз, тим більше вони такі робляться, <laughs> такі собі робляться, такі собі робляться.
Мене питали, де ще моя тота кіточка, що прибилась. Є тота і кіточка. Зараз я вам покажу ще й ту кіточку. Десь тут кіточка, що тота ходила. Є і кіточка тота, що ви мене питали. Є, вона ніде не поділася. Є са сивенька і є та чорненька. Але де вона вже десь, казав чоловік, що вона десь тут ходила. Або хочу вам показати, що в нас є черешні. О, понакривали і чим могли, якимось і агроволокном старим, і всім, чим є. Таке во всяке, всяке, всячина, бо шпаки, бо шпаки. А черешні от тут во в нас такі черешні доходять. О. А шпаки теж тут, всі шпаки тут, в цих черешнях. Знаєте? Ха. О, і тут понакривали, і я ходжу скубаю тако. Вони ж не дійшли ще, вони ще, а я скільки обірвала, бо тоді було не накрито, і шпаки були страшне. Страшні були шпаки. Ну от, такі во. У нас черешні. Ось така черешня в нас і отакі в нас. Це якісь, певне, ранші трохи. Каже чоловік, якби той шпак прилетів і собі там дзьобав. Але ж він кричить і скликає всіх, а тут вони, каже, як нападуть, то чисто, чисто то з'їдє ті черешні. <laughs> Отаке во, отаке во. То ми тут понавішували того всякого, всілякого, здалека покажу. Здалека покажу. Навіть дитячі іграшки, щоби тарабанили. <laughs> О, видите? Навіть дитячі іграшки, щоби тарабанили. О, <laughs> щоб шпаки тут не доїдали. І якась клійонка, і все, що мали, і все до того понавішували тут. Во. Видите? О. О. Таке во село. <laughs> Таке во село. І похмура погода, похмура вже погода зробилась, сонця такого нема. Такого. Ну, та добре, що нема. Хто має сапані, то добре, що нема. Бо там лишила свій стільчик, що я там моркву ту рідила. Але вам потім ще покажу. Ще прийшла сюди, забрала троє качат, ще вилізли, не знаю. Так не здало цього року ті качки лізуть. Бачите, тут ще в мене той виводок є. І тут ще, ой, поставлю качета. У мене ті світлі качурі. О, тут ще є троє. І там принесла. Їх є вже семеро. Ну, щось там, може, ще вилізе, там ще є, що вилізе, і тих пару цеплят. Я вам показую так, але я тут все продаю, все тут спродаю, бо нам не треба. І, може, ці пару цеплят і лишу, не знаю всіх. А то взагалі-то я то на продаж.
Налила їм свіженької водички. Водичка кип'ячена. Не давала ніякого ще ніякого лікарства, ні нічого, просто кип'ячена водичка. І отак, холодна, я так скип'ятила, так принесла і так ту водичку їм даю. Бачите, тут в мене такі троянди почали розцвітати. Це в'ючка така над тим бузьком, під тим бузьком, той бузько над ними. О, і то вже все, то все вже ломиться, то його гніздо, але най ще цей рік побуде. Добре, все, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, пока. Бачите, вони від мене ні на крок не відходять. Бачите, куди я, туди вони. А ви кажете, що де я їх поділа. От вони і є. Моя нога і вони ніде не відходять, ні на крок. Отаке роблять.